Сонечко заходить і така краса. Всім доброго ранку. Ми вже їдемо в місто, як я й казала. Мілічка вже на своєму місці. Да, доця? Кажи привіт.
Привет, кажи, да?
Кіруська. Кіруська каже всім привіт.
Угу. Привет.
Да, Кіруська в мене така красунька сьогодні.
Угу.
Ми її встигли заплести, бо ми вранці обично її не всі завжди успіваємо завести. Завести, кажу, боже, я вже сама сплю.
Ой, заплести.
Да, заплести. Заплітаємося десь потім по дорозі. А це вже вспіли, слава Богу. Те таке?
Да. Нам дивіться.
Кіруся купила такого вітрячка собі.
А, дивіться.
Але Мілька вже в неї отжала, звісно.
Крутиш, е, крутиш, і тут капот, то він не крутиться, бо все видно.
Да.
А якщо
Всім привіт. Я забрала тільки що посилку з Temu. Там я не буду поки показувати, бо там е, всякі мелочі я добирала до подарунка Кіри. То якщо вона подивиться vlog, ну, звичайно, то це не буде сюрпризом, я не можу показати. Але я хочу показати деякі дрібнички. Оце не для Кіри. Отакий метеличок. Це заколочка мені прийшла. Така обична для волосся, але дуже гарненька заколочка. І чоловіку до подарунку я чисто случайно побачила таку мелочь і вирішила йому замовити. Але от що значить заказувати з китайських сайтів. Хм. У нас ж вдома Ніка, кіцька, британка. Я вам її показувала в минулому влозі. Сіра така. І от я побачила на сайті е, в машину таку вісюльку, знаєте, вісюльки ці машини. Зараз я сама подивлюсь. Боже, це кошмар просто. Подивіться. Ну, навіть не знаю, отак більш-менш видно. Ну, от наша Ніка, от просто ксерокопія нашої Ніки. Да, і прикол в тому, що от я побачила, захотіла, а, у мене чоловік дуже любить Ніку. Це його кіцька, це він її приніс, він просто на неї труситься, ну це його просто кохання, скажімо так. Я принес, я побачила оцю штучку, цю вісюльку, але діло в тому, що на сайті вона була як, виглядала як об'ємна, ну така кругла, справжня ігрушечка такої кіці. Ну і типу було написано, що там вісюлька в машину, тра-ля-ля. Насправді це, ну бачите, да?
Це просто, я не знаю, як карточка якась. Просто карточка якась. Ну, гарно, да, все. Геть як наша Ніка. За цього я на це і клюнула. Хотіла цю мелочь таку доложити до подарунка. Але я не знаю. Це капець просто. От наскільки там воно було геть як іграшка. Таке об'ємне. Ну, маємо, що маємо. Ці китайці, це раз через раз. Слава Богу, що те, що я замовляла Кірі, то воно прийшло, ну, таке мені подобається. Все, відповідає дійсності, все як є. Все супер. Ну, а це то просто, я не знаю. Таке. А Емілічка, бачите, спить в колясочці. Іменно коли ми приїжджаємо до бабусі, я е, ложу її спать в колясочку. Я не знаю, чомусь вона там краще спить, ніж на ліжку. Ну, це мені подобається, це гарний. Це теж я задоволена. Ну, ця фігнюшка, це взагалі. <laughs> Ну, але копія нашої Ніки. І навіть е, отак, отак, отаку нахмурену, отак голову опустила, от геть наша кіцька так робить. Така сама. Вічно недовольна, як я кажу. Так що, от така подделочка. Дивіться, що ми з Кіруською зараз будемо в вежу грати.
Вежа, моя любимая игра. Я її потеряла і знайшли.
Да. Да, зараз будемо грати. А Емілія, дивіться, що тут робить.
Вона була в мами під столом. Я її стільки шукала.
Забирає у Кіри розмальовки, наклейки, все на світі. Все хочу в сестрички забирати вже тільки.
Да, і такі.
Да. Дивіться, хто тут у мене. Яка красуня. Ага, я її тільки заснять, а вона навтьоки. Це Фіона. Цю кіцю я принесла в цей дім, коли їй було два місяці. Вона була на ладоньку мою. Дивіться, яка вона красуня, які в неї очі зелені. Боже, яка краса. А зараз їй, ви не повірите, сімнадцять років. сімнадцять. Я в шоці. Я не думала ніколи, що вона стільки проживе. І вона прожила таку важку, пережила таку важку операцію. В неї загноїлась матка. І лікар сказала, що якби не операція, ще б два дня і вона померла, навіть день. А ми її врятували. І вона живе вже сімнадцять років. Я в шоці. Це моя любов, моє кохання. Я її так люблю. Моя малюточка. Красунька моя. Ксь-ксь-ксь. Фіончик. Фіона її звати. Ксь-ксь-ксь. Кітя.
Тільки що в магазині взяли Налі поводок новий. Отакий на п'ять метрів, вже дуже грубий, великий карабін. І за те, що неможливо. Вона їх рве всі. Доброго ранку. Мілька, не точи. У нас тут вже йдуть приготування з самого ранку.
Не, до папиного день народження.
Бачите, м'яско вже замаринований шашличок. Мілька тут вже сидить, точить те, що не треба.
Да.
Я вже тут салати кришу. Бо сьогодні у мого чоловіка день народження.
Угу.
Я вже казала, що ми готувалися до нього, а сьогодні в нас прийдуть гості, і ми готуємося. Так що ми пішли.
Угу.